Проект «Харизма» – це той проект, який націлений показати людей, які з викликів роблять можливості. І якраз до вас ми прийшли по тій причині, що ми з вами знаходимося в підвалах нашого Свято-Троїцького собору.
Цьому приміщенню більше ніж 300 років. В ці стіни, ну, відверто кажучи, міг повірити тільки божевільний. От він, той цвіт нації.
Він тільки росте.
Я говорю, у мене мурашки по шкірі йдуть.
Вітаю! Це «Харизма», і ми знову у Луцьку. Ми знаходимося у самісінькому центрі. Це стіни найбільшої релігійної споруди Волині, це Свято-Троїцький кафедральний собор. Справа в тім, що зараз за цими сходами ми з вами побачимо унікальний об'єкт, якого донедавна ніхто й уявити не міг. Тут був просто підвал собору, текли ріки дощової води, на стінах була просто чорна цегла, і мрія однієї людини допомогла перетворити це підземелля у арт-галерею «Образ». Коли я перебуваю в межах рідного міста, мені хочеться дійсно показувати тих людей, які роблять це місто яскравішим. Пані Наталя Грабовецька – це є одна з тих жінок, які не побоялися. Скільки років минуло з моменту відкриття галереї?
4.
4 роки тому, в період, коли багато хто казав, що зараз не до мистецтва, це точно в Україні, стояли величезні виклики, економічні питання і все решту, але ви не побоялися відкрити картинну галерею, приватну картинну галерею, яка називається «Образ». І лучани, які проживають в місті, я впевнена, відстежують події, які у вас тут відбуваються в галереї, і я в тому числі відстежую те, що у вас тут є. Я бачу, що величезна кількість відвідувачів, додатково майстер-класи для дітей, екскурсійна програма, тому що місце, в якому ми знаходимося, ще раз повернуся до цього, непросте і незвичайне. І, власне, як на мене, не кожен спромігся би взагалі в цій локації отримати благословення і розмістити якийсь об'єкт, в якого вільно можуть заходити люди. Тому що ми з вами знаходимося в підвалах, а я би назвала це швидше підземеллями
Так, обов'язково підземелля.
нашого Свято-Троїцького собору, який є центральною фактично церковною спорудою на Волині. Так і є. Я хочу, щоб ви розказали нашим глядачам, звідки взагалі ідея
Це радше був такий, знаєте, на початках проект егоїстичний, тому що я художник, я малюю, я хочу презентувати свої роботи. А потім я зрозуміла, що таких людей, як я, є багато, і це молоді художники, прогресивні, які, от я говорю, у мене мурашки по шкірі йдуть, такий відгук. Та? І ці люди, ці художники, вони теж хочуть презентувати своє мистецтво.
показати те, що вони роблять.
І, власне, Ну, з часом почали народжуватись якісь нові ідеї, нові теми в цьому приміщенні. Не лише галерея як презентаційна платформа для моїх робіт Наталі Грабовецької, так, а і як платформа для інших художників.
Я точно знаю, що тут було не так, коли ви зайшли. Тут було зовсім не так. Я була у вас якраз, напевно, 4 роки тому. Це тільки ви тут все зробили дуже гарно і вичистили. Я не була на етапі, коли тут не було підлоги, так? Я вже зайшла от в готове приміщення, але навіть тоді мене вразило, що в центрі міста є локація от такого формату. Як ви це робили? Ви самі, ну, цю цеглу треба було вичистити, так? Вона ж не була от такого ну, візуально приємного ну, кольору навіть. І взагалі момент того, що приміщення це підвальне, воно однозначно є сире. Тут зберігати навіть самі по собі картини, я не знаю, наскільки можна. Як вдалося це, звідки? Давайте почнемо з того, як взагалі владика дозволив тут зробити картинну галерею. От це буде правильне питання.
Я теж собі ставлю це питання, і відповідь у мене однозначна, сформована. Напевно, мені просто повезло, коли, знову ж таки, в тебе є ідея, в тебе є мрія, і ти ходиш центром міста і все озираєшся, думаєш, господи, ну де?
Де? Де це місце, правда? Де воно є?
Так, де воно є, і ти навіть не думав, що воно в самісінькому центрі Луцька. Нехай воно під землею, так, але воно в самісінькому центрі. І тішить те, що в твою ідею, в твою мрію ще хтось повірив, тому що, ну, насправді це приміщення, воно дуже, дуже непросте по своєму характеру.
Я вам казала, коли прийшла, що це приміщення насправді намолене. Ну так люди кажуть між собою, правильно? Ну це реально намолене місце, де ще звучить стільки молитов, як не в центральному храмі Волині.
Так, це непросте приміщення, і тут дійсно пахне ладаном, якщо так говорити метафорично.
І не тільки метафорично.
<laughs> Так, і направду тут пахне ладаном дуже часто, і це приміщення, крім того, що тут пахне ладаном, нам дісталось все ж таки не таким, яким ми звикли вже бачити його 4 роки. Це було приміщення, де було дві річки з вулиці по вентиляційній системі. Я знала, що коли дощі, то сюди заходити просто страшно, того що тече з усіх сторін, чорна цегла, і в ці стіни, ну, відверто кажучи, міг повірити тільки божевільний. Ну, нам вдалося повірити в ці стіни, що колись тут буде лунати, наприклад, дитячий сміх, да? Тому що коли ми це все робили, Це все, що тут відбувалося, зовсім не надихало. Я, наприклад, вірила в кінцевий результат, що ми вже врешті колись запалимо світло, да, воно в нас буде, і тут буде світло, красиво, буде пахнути, і буде комфортно перебувати всім, і ми будемо чути все ж таки дитячий сміх, а не лише скептичні якісь такі безкінечний потік скептичних думок щодо цього приміщення, що тут нічого не буде, вам нічого не вдасться, це провал епічний, і ти просто, ну це до того, що коли ти любиш свою роботу, коли ти маєш мрію, коли в тебе є така віра просто, ну, я не знаю, з чим це зрівняти, цю віру, але це просто той варіант, коли в тебе є або добре, або дуже добре.
Коли ти віриш,
І ти абстрагуєшся від всіх думок, від всіх скептичних міркувань інших людей, ти просто не чуєш цього, а робиш свою роботу і все. Не дуже я люблю розповідати про те, що тут було, того що насправді мені, ну, до сих пір болить оце все, що ми тут переживали разом, так, з однодумцями. Їх було дуже небагато, їх можна перерахувати на трьох пальцях. Насправді, та, які просто, і то в кінці вже на фіналі деякі з них, ну, теж сказали, що так, доста.
сказали, мені досить, <laughs> я вже награвся в галерею.
Доста, тому тут дуже багато любові, дуже багато віри. Крім оцієї атмосфери, мікроклімата специфічного нашого, який ми збираємо по молекулам, формуючи в якусь загальну концепцію нам рідну. Крім цього всього, ця галерея несе дуже важливий меседж, він про дітей.
Ну, зрештою, ми стоїмо і можна почути, що поряд розмовляють діти, вони працюють в творчому процесі, щось малюють
Та, ми стоїмо. Так, то наші натхненники. Це така собі, напевно, проєкт, інкубатор, де ми не є художньою школою, де ми радше з ними граємося, ніж вчимо їх малювати, так як це прийнято. Нам дуже хочеться їх надихати, нам дуже хочеться їх, так, знаєте, огорнути, пестити, любити їх, щоб вони, коли приходять сюди в галерею одними, а виходили вони звідси, щоб трошечки щасливішими, ніж сюди заходять. Тому я дуже тішусь, коли вони після наших таких навчань, де ми бавимося в мистецтво, йдуть далі, рухаються далі цією стежкою, так, починають малювати в художній школі.
і починають малювати.
Хтось, пройшовши курси, йде в університет. Хтось, для когось ця арт-платформа стала таким першою сходинкою до шляху успіху в мистецтві, да? Тому що багато художників молодих, вони чомусь вибирають саме нашу галерею для того, щоб зробити свій старт. Ну, я не знаю, можливо, їм не страшно. Я не знаю, в чому суть, але я знаю, що в нас така от якась цікавинка є. Ми дуже хочемо змінити країну до кращого, тому що ця галерея, вона це не просто проект, ти собі сидів на дивані і вирішив, що от так я хочу і так я буду. Це проект, який почався після подій на Майдані, тому що тоді я все думала про те, як все відбувається в нашій країні, де з'являються ті люди, які вірять там в світле майбутнє нашої країни, що вони готові віддати, чим жертвувати, і виявилося, що вони жертвують самим найдорожчим своїм життям.
Угу.
І, власне, вже коли на мій день народження, на 18 лютого, я була в місті, і я просто запам'ятаю на все життя цей день, коли в сучасній історії України трапилось щось таке, щось дуже трагічне. І коли мені дзвонив телефон, а я там робила якісь звичайні речі, готувала вечерю вдома, і почав дзвонити телефон, і мені люди в трубку говорили про те, що на Майдані розстрілюють людей. І, власне, це такий був початок дуже таких роздумів про те, що я можу зробити для країни. Тому що в той момент я не могла поїхати до Києва, я не була в ту складну хвилину там, але я переживала всім серцем, всією душею за те, що відбувається в нас отут.
Угу.
І, <clears throat> власне, з того все якби почало формуватись в голові, в серці, і я теж ставила собі питання, а що я можу зробити для своєї країни? І я подумала, що ми не всі можемо піти туди чи сюди, тобто кожна людина має щось.
Ну, кожна людина свою місію, зрештою, має, так? І кожен має якусь нішу, де він є найкорисніший.
Да, кожна... Так, і тому я вирішила, що, напевно, я буду робити те, що я вмію робити, те, чим я палаю, і це буде мій внесок для того, щоб мою країну знали в світі, не лише як країну, де сьогодні точиться війна, де злидні, де корупція тотальна. Ну і по таким моментам я хочу, щоб мою країну знали по талановитим людям, по завзятим дітям, які Ну, крутезні, вони приносять сюди стільки ідей, вони приносять стільки світла сюди, що ти думаєш, Боже, цвіт нації не загинув. От він, той цвіт нації.
Він тільки росте і буде розквітати.
Він тільки так, він зростає, і ти намагаєшся все, що від тебе там залежить чи не залежить, іноді навіть і так, цьому зростаючому поколінню в межах своїх можливостей давати. Тому от дуже важливо, якщо ми хочемо жити в іншій країні, яка така заможна і красива, і в якій комфортно всім перебувати верствам населення, да, де нашим дітям і наступним поколінням не треба буде виїжджати за кордон кудись, да, та все створити тут.
Угу. Кудись і шукати, треба все створити тут.
Я навіть своїй дитині кажу про те, що навіть якщо ти десь поїдеш вчитися за кордон, то я б дуже хотіла, щоб ти повернулася в Україну з тими знаннями, з тими новими баченнями і все сюди несла для того, щоб зробити свою країну, того що ми тут тільки можемо бути своїм.
Проект «Харизма» – це той проект, який націлений показати українцям, і не тільки українцям, а цілому світові людей, які з викликів роблять можливості. І якраз до вас ми прийшли по тій причині, що оця історія, про яку ви щойно розказали, це насправді був виклик. Чорна цегла, ріки дощової води, талий сніг і так далі. Немає ні підлоги, нічого. І заходите ви з своєю ідеєю, що колись тут буде палати світло, і тут будуть виставлені картини, і тут будуть об'єднуватися люди, і тут будуть малювати діти, і тут будуть заходити інші, а ви будете казати: стоп, в нас інша енергетика. Насправді енергетика того, що тут було на початку, вона якраз не надихала на щось велике, так, а швидше жахала, тому що я розумію, як зайти в підвал, де є все темне, де немає світла і немає нічого, і з цього підвалу зробити такий унікальний арт-об'єкт, який насправді скрашує наше місто. І тому ми вас, щоб розказати іншим, що в Луцьку є така галерея, що вона працює, тут можуть виставлятися не лише лучани, не лише волиняни, і так, як воно і є. І я би хотіла вас попросити, щоб ви показали трішки те, що зараз у вас є в галереї серед картин, серед ваших робіт. Я бачу дуже, дуже нетипові образи. Ну, як це ікони, але більше, я не знаю, як правильно сказати, з боку підходу творчого. Ну, це такий просто вираз, ну, це ікона чи це картина? От я сам.
Ні,
Це картина.
це картина, це художник, який наразі працює у Львові.
Так.
Іван Драган, це сучасне мистецтво, це його інтерпретація біблійних образів.
Тут, якраз в цьому приміщенні, воно просто природньо настільки виглядає. Я думаю, що багато хто однозначно на це увагу зверне. І я бачила, що крім цього, тут є у вас ще І скульптури.
Ну, насправді хочу сказати декілька слів про ось таку вазу. Навіть мова не про вазу, а про гутне скло. Тому що коли я побувала вперше в Італії, я побачила там муранське скло.
Муранське скло, так.
Ну, воно настільки красиве, настільки воно яскраве.
Ну, з нього роблять прикраси, і багато хто їде звідти з такими сувенірами.
Так, і я, бачите, я, якщо відверто кажучи, то я взагалі була просто вражена тому, ну як така магія створюється людьми.
І в мене є теж такі прикраси, звичайно. Угу.
А потім виявилося, що в нас в Україні теж є прекрасна річ, пов'язана з склом, це гутне скло, це така от авторська техніка. І ви знаєте, коли ми, у нас буває, ми б'ємо якісь такі речі, і тоді ми чітко розуміємо про те, що ця річ в одному екземплярі, того, що поновити вже просто нереально.
Ну так.
Так.
Ось, це саме скло.
Да.
Тобто це українська якась унікальна метода, ну тому що я ж бачу, яке воно.
Так.
Воно дійсно насправді унікальне.
Да, ми можемо це робити.
А де ваші роботи?
Мої роботи.
Бо ми так говоримо, говоримо, про всіх авторів скажемо, а про ваші роботи нічого не покажемо.
Ну, цей півень на чорному тлі, це така моя візитівка, мабуть, радше. Це теж моя робота. Це такий був дуже цікавий досвід, коли, як я кажу, друг нашої галереї Едуард Бєльський, художник, який насправді, ну, є українцем, але живе наразі за кордоном, і час від часу він сюди в Луцьк приїздить, тут малює.
Угу.
Власне, ми познайомили Луцьк з творчістю цього митця, і пройшов час, і вже тепер люди приходять і знають, ага, це Едуард Бєльський, оце його впізнаваний стиль, оце він такий. А оце, власне, ми з ним створювали цю роботу.
Це під якийсь проект, чи це, ну, просто було бажання намалювати Лесю Українку?
Ну, чомусь Леся Українка, так, знаєте, чогось вона мене з дитинства, цей образ мені близький. І, власне, Леся Українка, вона чомусь от ходить за мною. І
Ну, я насправді хочу сказати, що це впізнавано. Ти коли заходиш, ти розумієш, що це Леся Українка, але стиль дійсно, ну, не є таким типовим, так? Ну, тобто це такий портрет, коли ти точно знаєш, хто намальований, але намальовано в такому форматі, що ти мусиш зупинитися і подивитися, як так зобразити людину.
дуже багато хто говорить, що вона страшна, але я люблю її всім серцем і вірю в неї.
Вона абсолютно, не вірте тим, хто каже, що вона страшна.
<laughs> Що вона принесе нам успіх. Поки що вона тут.
Так, це ваші півні і ваші квіти.
Це мої півні, так, і мої квіти.
От я вже квіти ваші теж впізнаю. Ну, а півні я просто, мені здається, я більше ніде не бачила, ні в чиєму виконанні. Вони теж дуже виглядають так колоритно і мають свій почерк, який ти впізнаєш. Вони впізнавані. Звідки взагалі ідея малювати півні? Оце ще нам розкажи. Квіти малювати зрозуміло, звідки ідея. Всі художники малюють <laughs> квіти. Півні малюють не всі. Чого півні?
Я теж ставлю собі такі питання час від часу, чого мені ті півні йдуть, і може, я вже, знаєте, підзадовбала вже всіх з тими півнями, ну, але вже так у мене два напрямки – це квіти і це півні. Квіти – це те, що мене оточувало в дитинстві, того, що ми всі родом з дитинства. І я зараз дуже люблю квіти, ну і тому, мабуть, я їх от хочу фіксувати, фіксувати, фіксувати на полотні. І це моя така, моя енергія, така жіноча, легка, про те, що весна, незважаючи на те, що там може бути за вікном холодно, зима, але акумулювати в собі весну дуже важливо для жінки, та, тому що це рушійна сила, тому що це енергія живильна.
Ну і весна – це таке щось, яке спонукає творити, напевно, да?
Так, і спонукає,
Тому вона пробуджує в будь-якому разі те, що є.
правильно, так, пробуджує. А півні – це інша моя сторона, тому що
Ну, до речі, вони подекуди виглядають навіть агресивно.
так, ну вони такі,
Це так, от на фоні квітів ці півні, вони дійсно як чорне і біле.
ну, синонім слова півень – будимир, та? Будимир. Пробуджувати. Це теж як весна, тільки трошки інтерпретована для мене. Будити світ. Тобто ми зранку чуємо десь у селі, да, прокидаємося, і ми чуємо, що треті півні, не треті півні, але ми їх чуємо. Про що це символізує? Про те, що прийшов новий день, і в тебе є нові можливості, і незважаючи не на що, не на те, що там, можливо, щось таке в тебе відбувається дуже в житті не кольорове, а чорне. Оці вранішні звуки, вони про те, що кожного дня в нас є безліч нових можливостей.
Що в тебе є день, принаймні, ти вже прокинувся.
Так, і в тебе є день, і так, що це все чорне можна замалювати кольоровим, аби тільки було бажання.
Багато людей, які будуть дивитися, вони, ну, складуть такий образ, що нібито це така камерна споруда, будівля, верніше, в якій зробили гарні можливості для виставлення картин, і більше тут нічого не відбувається. Бо ми якось так ведемо свою розмову, але я знаю, що тут постійно Реально кипить життя. Я знаю, що тут, крім виставок мистецьких, ще є і благодійні акції, так? І я би хотіла, щоб ви сказали, тому що те про той графік, про який ви казали, що вам потрібно його переплановувати, він же ж містить в собі не просто три записи про номер телефону художника, які мають привезти свої картини і потім забрати їх, так? З чого складається взагалі, от які складові життя картинної галереї?
Мгм. Ну, зараз ми знаходимося з вами в приміщенні, яке трошки більше все ж таки за те приміщення, яке там.
Так.
Там 45 квадратних метрів, тут, в принципі, теж приблизно так само, але за рахунок того, що це приміщення має доволі високі стелі, тому складається враження, що тут є простір. І це до того, що я вже мрію про те, що тут будуть розставлені зручні стільчики, там ми будемо показувати просвітницькі фільми для того, щоб сюди могла приходити молодь, комфортно собі вмоститись і прокачувати свій мозок, дивлячись якісь цікаві фільми, до яких, ну, як правило, немає часу вдома. Це стіна для молоді, зразу кажу, для молоді і для дітей. Тому талановита молодь, талановиті діти нашого міста і Волині, і я дуже сподіваюся, що і України, зможуть з легкістю тут презентувати свої роботи.
Ну, вичищена цегла ідеально. Який рік побудови і взагалі...
Історики кажуть, що цьому приміщенню більше ніж 300 років.
Тобто це вже ми можемо називати таким мистецьким хабом, враховуючи ті задачі і завдання, які ви ставите, ви хочете вкладати в молодь і безпосередньо вже говорити про те, що це буде ще одне місце, куди можуть прийти не просто туристи, не просто ті, хто люблять мистецтво, а люди, які зацікавлені в своєму власному розвитку і хочуть щось почерпнути нове про мистецтво.
Так.
Багато хто говорить про те, що мистецтво зцілює. Є, я знаю, у вас групи дітей, які є з вадами розвитку і приходять займатися. Наскільки це важливо для вас як соціальна складова вашої галереї?
Ну, батьки говорять про те, що позитив в тому, в тому, в тому. От вони там стали краще в тому, в тому, в тому. Вони там почали вірити в себе. Чи там вони стали більш розкуті, чи там на якийсь там 20-й раз та дитинка вже дала тобі зелене світло для того, щоб її обійняти. І ти, ну, це для тебе важливо, того що ти розумієш, що твоя робота не марна, да? В тебе є зворотній зв'язок, і він, ну, класний, і він в таких проявах, ніби здається, дуже таких дріб'язкових, але але разом з тим дуже важливих.
Ваша точка зору, наскільки культура і мистецтво впливає взагалі на те, що відбувається в країні? І чи спроможна така м'яка сила, на перший погляд, взагалі видозмінити хід історії? Наскільки, на вашу думку, це потрібно?
Дуже потрібна річ на сьогоднішній день. Хоча я, відверто кажучи, іноді дуже, дуже якось мені ніяково від того, що відбувається довкола. Іноді мені здається, що це, що я роблю, потрібно лише мені. І ти іноді дуже розчаровуєшся і думаєш, що це все дурня, але мене завжди тішить та думка і надихає та думка, що мистецтво, воно ж вічне. І якби мистецтво не мало такої сили надпотужної, ну, воно б не могло телепортуватися до нас. Та? Ті всі картини, які були намальовані скільки сто років тому художниками, яких ми не знаємо і ніколи не будемо особисто знати, того що їх вже давним-давно немає в живих. І це мистецтво має таку потужну силу телепортуватись, та, до нас. І це говорить про те красномовно, що сила в цьому є.
Ми розпочали із того, що тут могла би бути просто авторська студія, могла би бути школа мистецька і все решту, але споза цього ви, як людина, яка цей проект від маличку взяли, зростили і зреалізували, мало того, що говорите і даєте іншим можливість виставляти тут свої роботи, допомагаєте тим дітям, які потребують цього, допомагаєте людям, пробуджуєте в дітях бачення красивого, продовжуєте цей проект зреалізовувати, робите його більшим, ширшим, більш масштабнішим. Ви розумієте дуже чітко, що та місія, яка є в кожної людини, в її основі лежить служіння. Я хочу, щоб сюди завжди приходили багато людей, які цінують мистецтво. Я хочу, щоб люди, які не задумувалися над цим, приходили і починали думати про мистецтво і про те, як воно дійсно відгукується у нас, тому що ми з вами говорили щойно з дітьми, маленькі діти, які кажуть, якщо я не малюю, мені погано, якщо я малюю, мені добре і весело, і мені хочеться приходити і малювати. Нехай дійсно Господь в такому місці дає вам мотивацію і сили для розвитку. Вам дякую за розмову. Я маю величезну надію, що вона буде вдала і відгукнеться не в одній людині, яка її подивиться.